Зруйнований поштовий термінал, собаки, наркотики та майже вісім мільйонів гривень. Земля у тріщинах, як зсуви ґрунту загрожують населеним пунктам Одещини. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Зруйнований термінал нової пошти. В ніч проти тридцятого травня російська армія дронами атакувала місто Ізмаїл. На місці здійнялася масштабна пожежа, горіли також вантажні автомобілі, припарковані поруч. Загиблих та травмованих, за інформацією місцевої адміністрації Де Ес Ен Ес, немає. Залишилися без світла та газу жителі Біляївки після атаки російськими дронами в ніч проти двадцять шостого травня. Уламки безпілотників пошкодили лінії електропередач та газовий трубопровід. Руйнувань зазнали і житлові будинки.
На машині, які повинні були бабуся, дідусь і маленька сестричка їхати в Одесу. Ця машина нам прослужила дуже багато років, десять років вона нам служила вірою та правдою. Поки ми все закрили, вікна, тому що дощ був, вікна, стелі, все, що і лягли в шість ранку, ну, дуже було тяжко. Лягати взагалі, ну, везде скло.
Знищено два гаражі, автомобіль, вщент, скутери, велосипеди, ну така техніка, там болгарки, ну, одним словом, все, там нічого нема, ви самі бачите. У будинку ні одного цілого вікна нема, ні дверей, дах повністю на будинку.
В іншому населеному пункті області, Великодолинському, внаслідок атаки поранення ноги отримав чотирнадцятирічний хлопець. Медики надали йому допомогу на місці.
Поранило ножки, порізало спину від удара стекол хвильової, повипадали вікна, йому повністю порізало спину. Ми не були в укритті, ми лягли спати. Коли була тривога, і ми почули, що воно летить, ми бігом, ми там зробили в кімнаті, там, де ви бачили холодильник, такий піднавіс, це ми туди, там, туди сховали. Жити неможливо, будинок непридатний до житла. Ну, не збираємося нікуди їхати, бо Україна – це є наша Україна, наш дім.
Рік та Бакс допомогли викрити нарколабораторії на Одещині. Такі прізвиська мають службові собаки одеської митниці, яких залучили правоохоронці, аби провести обшук у місцях проживання та транспортних засобах підозрюваних у наркобізнесі. Як наслідок, вилучили заборонені речовини на суму майже сім з половиною мільйонів гривень за цінами тіньового ринку. Зокрема, п'ять кілограмів канабісу, понад двісті шістнадцять кілограмів психотропних речовин та близько чотирьох тисяч літрів хімічних компонентів.
Виліз на вагон і отримав ураження електричним струмом. На одній з залізничних станцій Одеси врятували хлопця дві тисячі чотирнадцятого року народження. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Від сили удару дитину відкинуло під поїзд. Рятувальники дістали хлопця та передали медикам. Наразі він у важкому стані в лікарні. Одне з унікальних природних місць Одещини поступово перетворюється на зону ризику через обвали схилу. Про це на своїй сторінці Фейсбук повідомив геолог Дмитро Жданов. За його словами, фахівці виявили наслідки масштабного зсуву на Куяльницькому лимані.
Є е, природні е, причини і є причини, які викликані діяльністю людини. Багато років е, спортсмени на мотоциклах знищують схили Куяльницького лиману, е, вони знищують трав'яний покрив, вони знищують краснокніжні рослини, які вже, і це вже є злочином. І е, нещодавно був прийнят ще один закон України, який забороняє джипінг в, на території національних природних парків. Потрібно більше запитувати у біологів, скільки потрібно років на відновлення. Но е, те, що я чув, це дуже складно зробити. І знов-таки це, на це потрібно виділяти гроші.
Через зсуви ґрунту проблеми має і курортне село Санжійка, що на Одещині. Берег тут поступово сповзає в море. Увесь він розсічений тріщинами. Шматок землі відколовся просто кілька тижнів тому.
Тут майже нема пляжу. І тому під час шторму постійно морські хвилі, вони б'ють по суглінкам, і це провокує зсув. Окрім того, під час тривалих злив, так якщо сильний дощ пішов, вони намокають, це теж провокує зсув. Ну і останнім часом є ще один фактор, якщо, якщо є якісь прольоти, так, по землі, це як мікроземлетрус, і теж порушується схил, це теж може спровокувати такий зсув. Ось ми йдемо по лінії оцієї тріщини заколу, це буде майбутній зсув. Поки не буде пляжей, так, бо потрібно десять-п'ятнадцять метрів пляжа, щоб воно почало якось захищати цей схил від хоча б морської абразії, так, от, від морських хвиль.
Саме в цьому місці я сьогодні вперше. Шукала нове, яке, нове якесь місце для себе, щоб усамітнитися, побути наодинці з природою. Але вперше побачила, якщо відверто, ось ці всі тріщини в землі і ці всі обвали. Не хотілося б, щоб воно так все обвалювалося, уходило кудись, бо це неймовірно гарні краєвиди.
До десятого червня зможуть повернутися в свої оселі деякі мешканці пошкодженої в ніч проти першого травня російськими дронами багатоповерхівки в Одесі. Про це повідомляють у міськраді. Йдеться про власників квартир під'їзду, який зазнав менших руйнувань під час атаки. Інша частина будівлі потребує капітального ремонту після завершення поточних стабілізаційних робіт. Нагадаємо, за висновками комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, цей будинок, в якому сто дев'яносто дві квартири, визнали аварійним. Він потребує стабілізації несучих конструкцій. Усім мешканцям запропонували тимчасове відселення.
Дуже складні роботи, ви це бачите, але основна частина зняття таких аварійних частин е- пліт вже забрана. Тому, я думаю, найближчим часом ми завершимо ці протиаварійні роботи, закріплемо, і частина, яка сьогодні не живуть, а це майже більше ста п'ятдесяти квартир, вони зможуть, частина їх зможуть повернутися в свої оселі. І потім ми будемо продовжати вже роботи, будемо е, вивчати ситуацію, виділяти кошти на відновлення цих будівель.
Ледь не впав з балкона, рятуючи мобільний телефон. У Де Ес Ен Ес отримали повідомлення про дитину на наддаші балкона третього поверху будинку в Одесі. Про таке повідомили у відомстві. Зі слів хлопчика, він упустив гаджет з четвертого поверху і спробував дістати його самостійно. Рятувальники разом з інспекторами патрульної поліції допомогли восьмирічній дитині спуститися на землю і передали матері. Про інцидент поінформували працівників ювенальної превенції. Благодійні покази на Одеській кіностудії повернулися. двадцять п'ять фільмів покажуть в період з травня по жовтень. Це буде і золота класика українського кінематографа радянської епохи, так і відносно нові фільми, як «Фортеця Хаджибей» та «Чорна рада». Їх обирали за роком зйомки. Всі вони у дві тисячі двадцять п'ятому відзначають ювілеї. Стрічки знімали на Одеській кіностудії і на Національній кіностудії художніх фільмів імені Довженка.
Це наша щорічна традиційна ініціатива, проєкт, який дозволяє популяризувати національні художні фільми, ділитися культурною спадщиною, привертати увагу глядачів до українського кіноконтенту, давати можливість людям відпочити душею, поностальгувати, зібратися компанією, обговорити, потім провести певну рефлексію. Глядацька аудиторія наша розширюється, збільшується і вона змінюється якісно, тому що глядач приходить зацікавлений, саме який відкриває для себе український кінопродукт, кіноконтент, не тільки золоті хіти, які вважаються класикою Одеської кіностудії чи Київської кіностудії. Ми включаємо такі стрічки, які не дуже популярні були в свій час, щоб дати можливість сформувати поняття, що взагалі таке українське кіно.
Лелеки вивели пташенят на встановленій електриками платформі. ДТЕК Одеські електромережі на своїй сторінці у Фейсбук розповіли, що вже шостий рік поспіль встановлюють спеціальні конструкції для гнізд лелек, аби захистити птахів від ураження струмом. На додаток, таким чином лінії електропередач убезпечують від аварій. На одну з таких платформ навесні цього року повернулася лелеча сім'я і вивела потомство. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.